На вулицях Києва відлига після надзвичайно сніжної зими. Води Дніпра поки що спокійні, але вже за кілька тижнів очікується найбільший за останні 30 років паводок. Метеорологи не виключають, що рівень води може піднятися на 2 метри.
Сужение русла реки Днепр в районе Осокорков, Корчеватого и ниже.
Звуження русла річки Дніпро в районі Осокорків, Корчуватого і нижче. Можете собі уявити, звужено було в кілька разів, а швидкості води будуть теж значними.
Можете представить, что она в несколько раз было, эти воды будут тоже значительны.
Зрозуміло, що відбудеться розмивання.
Естественно, будет размывание.
Ну, пропускная способность,
Способность
Пропускна здатність зменшена, а якщо вона не проходить, що вона робить? Вона піднімається.
она поднимается.
поднимается.
До паводку посилено готується і Київська гідроелектростанція. 70 кілометрів найдовшої у світі земляної дамби та ця ГЕС утворюють Київське водосховище. Кияни занепокоєні міцністю конструкцій, інженери їх заспокоюють.
Жителей города Киева, думаю, мы сможем уверить в том, что пропуск паводка в этом году пройдет без особых каких-то нештатных ситуаций.
Мешканців міста Києва можемо запевнити, що пропуск паводка в цьому році пройде без особливих позаштатних ситуацій.
Все ж 6 районів столиці у зоні ризику значного затоплення. Це Поділ, Бортничі, Видубичі, Голосіївський район, Конча-Заспа, Осокорки та Позняки. Найбільшу загрозу, на думку Івана Плачкова, становить Бортницька станція аерації, яка забезпечує роботу каналізаційної системи Києва. Якщо тут будуть значні повені, то проблема може перерости з локальної у національну, адже у столиці розташовано чимало хімічних підприємств з виробництва хлору, аміаку, ртуті. Зараз немає чітких прогнозів піку танення снігу, але повінь очікується вже за кілька тижнів.